Друзі, готую суп, швидкий суп в мультиварці. Гречаний легенький супчик. Що для цього, ну, для того, щоб він був максимально насичений і смачний, греча, гречку потрібно піджарити. І піджарити до, до, до рівня, коли сама гречка буде розлущуватися як попкорн. От вона вся розлущиться. І трішки її піджарити, щоб така стала коричнева. Оце буде рахуватися, що гречка максимально піджарилася. Це у нас перший інгредієнт. Ще хочу додати, що гречка, якщо буде дуже суха, то ви такого не доб'єтесь ефекту. Тут уже просто жарити її, щоб вона була як семічки піджарена. Якщо трошки переборщите, то не хвилюйтесь, наоборот. Навпаки, буде суп набагато смачніший. Оця трішки горіч дасть йому такого дуже цікавого смаку. Гречка трішки, ну, не відсирівша, от вона, дивіться, вона прямо шевелиться, як попкорн стріляє, розкривається. Це влага всередині взривається і от такий відбувається ефект. Другий інгредієнт – дві картоплини середніх розмірів. Третій інгредієнт – три невеликі цибулини. Четвертий інгредієнт – м'ясо. М'ясо до гречки досить добре підходить куриця. Ну, якщо свинина там чи яловичина, без різниці. М'ясо з морозилки, глибока заморозка. Два секретні інгредієнти – це у нас кубики для бульйону, для супу. Можна їх не використовувати, я використовую. Наступні інгредієнти – лавровий лист, приправи, приправи, ще раз приправи. Це вже по бажанню, що ви любите. Можна без приправ, можна з приправами. І сіль. Так, друзі, ні жаримо, ні шкваримо, ніякого жиру, олії. Просто засипали всі інгредієнти і заливаємо водою по максимальну поділочку. Це чотири літри в моєму випадку. І все. Так, залили водою. Суп варка сорок. Так, варка пройшла, випускаємо пар.
Так, суп доварився, як бачимо. Зараз пересиплю в каструльку. Ну, на цьому все. От і супчик готовий. Смачного.